Третє. Ускладнюється продаж нерухомості. Угоди купівлі-продажу нерухомості оформлюються лише нотаріально. Нотаріус не має доступу до бази "Армор" і тому не може встановити, чи оголошений там ви у розшук Т Ц К. Але нотаріус перевіряє наявність виконавчих проваджень та на продавця та покупця у Єдиному державному реєстрі виконавчих проваджень. Якщо нотаріус виявить, що на продавця або покупця наявні виконавчі провадження, у тому числі за несплату цього накладеного Т Ц К адмінштрафу, то він відмовить просто в оформленні угоди купівлі-продажу нерухомості. Для того, щоб укласти угоду, необхідно буде сплатити подвійний розмір штрафу, а також виконавчий збір, що складає десять відсотків від суми, яка підлягає примусовому стягненню. Всього це складатиме п'ятдесят шість тисяч гривень. І третє, після цього закрити виконавче провадження. Також зазвичай перед оформленням угоди купівлі-продажу нерухомості покупці вимагають, щоб з квартири або будинку були виписані всі інші мешканці. Але якщо продавець нерухомості або зареєстровані разом з ним за цією ж самою адресою мешканці оголошені у розшук Т Ц К, то буде неможливо просто зняти людину з реєстрації місця проживання або, як кажуть, виписати її з квартири чи будинку. Порядок організації та ведення військового обліку встановлено, що призовники, військовозобов'язані та резервісти повинні не змінювати місце проживання з моменту оголошення мобілізації та у воєнний час без дозволу керівника, там, відповідно, районного Т Ц К. А у разі зміни місця їхнього проживання вони зобов'язані особисто у семиденний строк повідомити про такі зміни відповідним органам, де вони перебувають на військовому обліку. Отже, без довідки Т Ц К орган реєстрації не зніме з реєстрації місця проживання чоловіків віком від сімнадцяти до шістдесяти років. А для осіб мобілізаційного віку від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які оголошені у розшук за порушення правил військового обліку та мобілізації, таку довідку отримати буде просто неможливо, оскільки коли вони прийдуть до Т Ц К за цією довідкою, то вже звідти не вийдуть та будуть мобілізовані. Друзі, нагадую, що в мене є телеграм-канал, де інформація публікується частіше та оперативніше. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.